Здоров. Поговоримо про музику, точніше про певні гурти або виконавці. Із-за ситуації в країні деякі українці або перестали слухати деяку музику, або їм просто насрати на то все. Частіше всього це стосується Limp Bizkit, System of a Down, Sabaton, ну а про
Да який в сраку Цой? Чому не державною, су?
Я взагалі мовчу. Ну і тут два варіанти. Ну або якого ху...
А ну пі***аси вирубали на...
І що ми маємо? Перші стверджують, що це просто музика. Ну і від того всього вона стати гірше просто не може. Тим паче слухати довгий час певний гурт, а потім різко перестати. Ну це тупо. Або ти просто дуриш сам себе. Другі же стверджують, що перші поповняють бюджет не до країни. А ні, блін, то трішки про.
Який в сраку кіш, бля? Ти що, су...
Другі стверджують, що слухати такі гурти – це неповага до людини, країни, коротше, неповага до всього, що живе. І не живе теж. І тут виникає думка. З одного боку праві і ті, і ті, а з іншого якось кожен тупить по-своєму. Та вже який рік ніяк ніхто не може закрити це питання. А чи варто взагалі? Коротше, пишіть, що думаєте. Тільки без жорсткого срачу. Будь ласка, бувайте.